Чому при заміні оливи варто мати об'єм більший, ніж потрібно, тобто залишити плюс-мінус один літр на долив? І ні, це стосується не тільки власників бі ем ве. Сучасні виробники передбачають, що під час експлуатації автомобіля олива витрачається. Наприклад, згорає в циліндрах у автомобілів з безпосереднім вприском бензину. А отже, якщо олива у вас витрачається, то бажано завжди мати якийсь запас на долив. І мої слова насправді підтвердять будь-які бувалі водії, які ніколи не купують моторну оливу для заміни в тій кількості, в якій сказано в заводській інструкції.
Вони зазвичай обирають фасування
На літр більше або взагалі окремо пляшки оливи і ввозять їх в багажному відділенні.
докуповують
А вся справа в тім, що автовиробники офіційно допускають витрату оливи на згоряння, навіть якщо автомобіль молодий і правильно обкатаний. І на тисячу кілометрів пробігу це може бути аж до пів літра оливи. І як я вже сказав, в першу чергу це стосується автомобілів з турбонаддувом, автомобілів з безпосереднім впорскуванням бензину та автомобілів з великим запасом потужності. І щоб не мати клопоту з пошуком потрібної марки і сорту на долив, краще відразу покласти у багажник запас оливи саме тієї, яка вже працює в двигуні. Ну і давайте не забувати, що у деяких автомобільних брендів, особливо у тих, де всього три літери в назві бренду, може змінюватися апетит залежно від того, як ви їздите. Якщо це висока швидкість, тривалий рух за міськими трасами або буксирування причепа, то вам раптово може знадобитися додаткові півлітра, а то і літр оливи на долив. Тож при виборі моторної оливи ми рекомендуємо приділяти увагу не тільки сертифікованому виробнику, який має допуски різних брендів, але і тарі. І зазвичай купувати трішки більшу для того, щоб мати щось про запас. І в пошуку вам допоможе сайт виробника моторних олив Wolf, який має фільтри не тільки по сертифікатам допуску автовиробників, але і по розміру тари.